Виданий в зону проведення терористичної операції нашим людиним головнокомандуючим е на увазі Порошенка. І ну, тут питання, Червень може або виконати його, або як нормальний патріот націоналісти України може й далі воювати за свою державу на тому місці, де він знаходиться. Ну це не в нього, розумієте, це не, не приказ провідника і не приказ командира корпусу. Якщо ці дві людини дадуть мені приказ, я буду його виконувати. Якщо це питання, блін Порошенка, бо йому нема чим зайнятися, бо він забув, друг, що у нас війна в державі стоїть, йому нема куди папір дівати і писати якісь. Ну хай заборонить марсіан на Марсі, якщо ми нема чим зайнятися. Добре, дякуємо вам за інформацію. Отже, ми зрозуміли вашу позицію. Мусили просто уточнити, перевірити, оскільки ну, немає, має так, бути так, кілька позицій. Вона командира корпусу залишати свої позиції. З якого дива це повинно бути. Ми тут для того, щоб воювати, воюємо. Якби чесно кажучи, ми не сильно тушимо собі голову від того, що там в голові нашого президента. Якби у нас багато роботи, ми зараз навпаки укріплюємо позиції. Слава Богу, що нам дають поки можливість це робити. Я зараз ще більше підкріплюю батальйон і ми не збираємось нікуди йти. Добре, дякуємо вам за відповідь. Тепер знаємо, що насправді відбувається там на місці, якою є ваша позиція. Дякую, Та, дуже. Так, дякуємо.